Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати побратима, радий вітати сьогодні в мене в гостях голова обласної асоціації спортивних журналістів Михайло Шафір. Михайло, радий тебе бачити.
Рад бачити, дякую за запрошення.
Чуть-чуть ближче мікрофончик до себе і поїхали. Є про що поговорити, не бачилися ми з тобою, не бачилися і не чулися, не говорили ми про спортивне життя практично десь місяць-півтора, це точно. А життя, спортивне життя особливо підкреслюється, воно багате на події. Є багато напрямків, де наші вінницькі спортсмени гарно себе заявляють і вже заявили. Є де тренуються, є де тільки сезон може починається. От трішечки такий зріз за оці крайні два місяці, що найцікавішого на твою е, думку, на твою точку зору, з, з точки зору як голова обласної асоціації спортивних журналістів, я повторю, е, відбулося за цей період у Вінниці.
Ну, я почну з шахів, тому що шахів проводяться саме благодійні змагання. По-перше, вперше в цьому сторіччі у Вінниці пройшов сімейний шаховий турнір благодійний за участі тридцяти двох команд. І на цьому турнірі, по-перше, допомогло у проведенні відділ молодіжної політики міської ради, також спонсори Володимир Каліта, Олександр Козаченка, і він проходив на базі Палацу дітей та юнацтва. Там збирали кошти, зібрали близько п'ять з половиною тисяч гривень на, на допомогу zsu, конкретно батько одного із шахістів, який був під Бахмутом.
Угу.
І
Я хочу уточнити, вибач, хочу уточнити, ти сказав, перше в цьому столітті.
так.
Тобто, починаючи з нульових років, такого формату не було.
Таких змагань не було років, не було років тридцять. І тут сподобалося, що були, на команді було три гравці, або деякі команди були в обрізному складі два гравці.
Угу. Угу.
Тобто було, були дідусі, бабусі, папа, мама, дядько. Наприклад, дідусі багато приїздили з сел, там з Барського району, була команда з Могилів-Подільського району, приїхала на змагання, в Шаргородського.
Цікаво.
Ну, тобто були команди частково з діти вінничани, а, наприклад, коріння звідти, і приїздили спеціально на це змагання.
А коріння звідти, да? <laughs>
І е, турнір викликав дуже, дуже великий інтерес. Я думаю, що ми будемо і надалі це проводити. Тим більше ми зробили це як благодійний турнір, була скринька, і, ну, отримали задоволення всі.
Угу.
Тому що деякі люди не грали в шахи, ну, з серйозними суперниками, там, наприклад, двадцять-тридцять років, тут їм так дали таку можливість. Ну і приємно, що всі отримали подарунки завдяки спонсорам, завдяки е, відділу молодіжної політики міської ради, за що їм треба подякувати. А далі, буквально через кілька днів, якраз от за нашою ініціативою, це наш, нашого шахового клубу «Романтик» та ДЮСШ шість, проходив благодійний ярмарок у Мегамолі.
Тоді ми запропонували меру таке провести, саме почати шахів, провести шахове благодійне змагання, тому що на вулиці було холодно. Міський голова погодився, і, і інші волонтери, які були на зустрічі тоді з, з мером, також підтримали цю ідею. І з цього з'явився благодійний ярмарок, де наші шахісти також грали. Ми збирали кошти, зокрема, на пораненого бійця, також нашого шахіста.
На лікування.
Так.
Угу.
Ну, е, ну, зрозуміло, найважливіший вид спорту – це футбол. Вінницька Нива провела дуже багато матчів у ці останні полтора місяці проти команд навіть прем'єр-ліги і першої ліги. Нагадаю, вона грає у другій лізі.
Угу.
Зокрема, грали проти Ковалівки Київської області, проти Чорноморця Одеси. Ну і нарешті буквально днями виграли у команди прем'єр-ліги Ф К Львів. Тобто, тобто рівень команд...
Ну, для, він... для вінничан це знаково.
Ну, взагалі, ну, це, можна сказати, контрольний поєдинок, товариський, але, але якщо команда з другої ліги може обіграти команду прем'єр-ліги, тобто, тобто рівень зростає і є перспектива у команди, наприклад, поборотися за підвищення в класі.
Угу.
Наразі Нива йде четвертою у другій лізі. Для підвищення в класі треба посісти місце не нижче другого.
Угу. Перше, перше, друге місце переходить вище.
Шанс, ша... Ну, перше місце, перше місце напряму, а друге грає стиковий матч з найгіршою, з другою з кінця командою першої ліги.
Угу.
Е, зараз залишився ще один контрольний поєдинок. На день сміху першого квітня Нива буде грати на виїзді проти Буковини Чернівці, це команда першої ліги. І вже восьмого квітня починає, поновлюється друга частина чемпіонату України. Наша команда грає з Чайкою з Київської області. Тобто є певні перспективи у команди, вона підсилилася шістьма новачками. Презентація буде трохи пізніше,
Угу.
просять поки не повідомляти.
Не говорити поки що, да?
Да, але можна сказати, що серед них є навіть один іноземець.
Угу. Навіть так.
Тому
А, с, е, окей, а здоров'я, стан нашої команди? Фізична кондиція.
фізичний, фізичний стан, ну, ком,
<coughs> Що, взагалі, е, я е, трішечки поправлю сам себе. Що можна говорити? Тому що я розумію, що це також може бути спортивна таємниця, це може бути несподіванка для суперників.
ну, команда тренується регулярно. Вона е, перейшла зі штучного покриття, тренувалася на, на штучному покритті педагогічного коледжу. Зараз тренується на, на природньому покритті на траві у Калинівці та у Вінниці на центральному стадіоні «Локомотив». Тобто, в принципі, склад, склад оновився, склад підсилився і є певні сподівання. І ще, ще треба зазначити, що закінчився, в принципі, закінчився сезон футзалу.
Угу.
Зокрема, було багато юнацьких турнірів, було багато дитячих турнірів, провела нова, нова федерація футзалу обласна на чолі з, на чолі з Юрієм Максименком. І закінчилася вища ліга, в якій перемогла команда «Яско», це вінницька команда. І зараз вона грає в Кубку України і нещодавно на виїзді зіграв нічю проти команди Екстраліги. Ну, Екстраліга, як у великому футболі Прем'єр-ліга, буде матч у відповідь. Тобто наша команда Яска, ну, тобто доволі, доволі сильна. Хоч, хоч вона не професійна команда, а аматорська, але вона може з професіоналами з Екстраліги грати на рівних, і є шанси, що вона далеко просунеться по сітці Кубку України.
Скажи, будь ласка, з одного боку ти сказав, що вже підійшло до завершення, фіналізувалося так би футзал у нас. А через призму того, що спочатку у нас був ковід, тепер у нас от війна більше року, цей напрямок, напрямок маленьке поле, маленька команда, закрите приміщення, отримав більше популярності? Як от рефлексанули спортсмени?
Ну, я б, я б не сказав, що на популярність футзалу е, вплинула війна чи вплинув ковід. Е, це гра популярна тим, що маленький склад. Тобто, якщо п'ять гравців, в великому футболі одинадцять гравців, плюс заміна, не кожен президент клубу може таке задоволення дозволити, що двадцять гравців е, е, мати в складі, там їх кормити треба, годувати, там, е, одягати. А якщо п'ять гравців, то воно простіше, воно більше на аматорському рівні, тому футзалом команд більше і вони більш, більш масові, більш популярні вид спорту і саме за кількістю команд. Але він, як можна сказати, сезонний вид спорту, тобто зараз футзальних змагань буде менше, але е, Федерація футзалу може проводити змагання з міні-футболу за футзальними правилами.
Угу.
Тобто ці види сходу схожі. Міні, міні-футбол на поперек поля, тобто не, не, не на велике.
О, те, що ми, да, те, що ми називали і футбол поперек поля.
Тобто
Угу.
поперек поля, це можна сказати, що як футзал, то практично схожі види спорту, на відміну від великого футболу. Тобто вони будуть проходити паралельно, да, змагання з міні-футболу і футзалу, тобто, і з, з великого футболу. Ну, щас, зараз погода гарна, то я думаю, зараз більше буде саме виступів спортсменів просто неба. От, наприклад, взимку легкоатлети тренувалися у залі, у манежі «Колос», а коли потеплішало, вони переважно переходять на стадіон Центрального парку.
Угу.
Де...
До речі, що у нас з, ну це називається, в принципі, у світі королева, спорт номер один, це легка атлетика. Знову таки, враховуючи те, що є дуже-дуже багато видів. Як вінничани тут себе почувають? Як проявили себе і почувають, і проявили?
Ну, е, у нас була олімпійська чемпіонка Наталя Добринська з легкоатлетичного багатоборства. Вже пройшло багато років, і зірки такої величини поки що не було у легкій атлетиці. Хоча у нас були і олімпійці, і там призери міжнародних змагань. А зараз є зірка, яка сходить, і ми сподіваємося, що це е, майбутній олімпієць Роман Кокошко.
Угу.
Е, він нещодавно виграв Кубок Європи з легкої атлетики у штовханні ядра. А також показав найкращий результат сезону в Європі Також, також за останній час виграв чемпіонат України і побив рекорд України, ну і побив свій власний рекорд. Тобто молодий перспективний спортсмен, який мріє потрапити на Олімпіаду. І що цікаво, він почав займатися легкою атлетикою не вісім-дев'ять років, як, ну, завжди починає, десять років. Він почав займатися у студентському віці у е, тренера Тетяни Дідику в педуніверситеті.
Угу.
Тобто він приїхав з села, е, прийшов на навчання до педуніверситету, спочатку е, займався е, пауерліфтингом, хотів трошки підкачатися, щоб був худенький, а потім прийшов на легку атлетику, а зараз це спортсмен важковаговик, кремезний, кремезний хлопець, і в нього дуже, дуже класно виходить з цим штовханням ядра. Останнім часом виграє майже всі змагання і постійно прогресує. Тобто це один з найкращих легкоатлетів не тільки в Вінниці, Вінницької області, а вже й України. Тобто він стабільно входить в національну збірну, потрапляє на всі міжнародні змагання саме у серед дорослих.
Угу. Скільки йому років, якщо не таємниця?
Ну, ну понад двадцять, я не можу точно сказати.
Більше двадцяти.
Там.
Більше двадцяти. Ну, я до чого запитався, знову-таки, от твоя теза, що він хоче потрапити на Олімпіаду, і дай Бог йому здоров'я, якщо він нас е- чує, слухає, то а, бажаємо, щиросердно бажаємо, щоб дійсно потрапив на Олімпіаду, гарно відстоював і переміг на цій Олімпіаді. А чому я запитався про вік? Тому що ми ж чудово розуміємо, що є віковий вид спорту, а є вид спорту, який дозволяє декілька разів на декількох олімпіадах навіть бути. На двох олімпіадах, на, на трьох, по-моєму, навіть хтось...
Ну, так, це молодий спортсмен, в нього дуже серйозні результати.
Е... Так.
Я думаю, що він може бути на двох і на трьох. Ну, от така ж у нас е, дуже сильна гімнастка Лейла Юсіф-Заде, це представниця художньої гімнастики. Вона сама вінничанка, а зараз тренується разом зі збірною України в Києві в школі Дерюгіних. Також вона показує, е, вона перемогла на міжнародному турнірі «Міс Валентайн» у Прибалтиці. Нещодавно в складі команди в Києві також здобула перемогу. Тобто ця дівчина також може претендувати на Олімпійські ігри, і в неї дуже гарні перспективи.
Ем, що, е, про кого ще можна сказати з огляду на те, що, як ти вже сказав пару разів, настає тепло, і деякі спортсмени деяких видів спорту все активніше і активніше виходять і на свіже повітря, і чого нам очікувати, або, наприклад, особисто ти, чого очікуєш, яких змагань для того, щоб освітити?
Ну, ми всі очікуємо завершення жіночого чемпіонату України з волейболу у Суперлізі.
Тобто, да, наша команда Добродій медуніверситет, вона вийшла до фіналу і може вперше в історії виграти золото Суперліги.
Які у нас там шанси, що у нас там є зараз?
Тобто ще ніколи не було. Було у нас колись третє місце у жіночої збірної.
Угу.
Чоловіки також були призерами. Но ніколи наша волейбольна команда ані жіноча, ані чоловіча не виграла Суперлігу. Зараз команда дуже потужна, дуже серйозна. Вона виграла регулярний чемпіонат, потім, потім сітка плей-офф, плей-офф виграла також свою серію. І є, є очікування, що команда на чолі з вінничанкою Юлією Якушевою, і де, де її дочка капітан команди, також провідний гравець, може, може стати чемпіоном. Ну, суперник дуже, дуже серйозний, но є, ну, це, я думаю, що справжні вболівальники чекають саме цього. Тобто залишилося ще пару матчів, ми дізнаємося, хто виграє Суперлігу.
Угу.
Тобто це найбільше досягнення. Ну, є, є жіночий, жіночий волейбол.
Це жіночий, жіночий волейбол. Угу.
Ну, є у нас, якщо взяти там високі досягнення, то триває чемпіонат України з хокею на траві. Ну, там трошки інтриги менше, там наші команди завжди виграють. Це Олімпія, Олімпія Коло Секвоя, да, і ШВСМ Олімпія, дві вінницькі команди, стабільно перше, друге місця.
У нас, я знаю, що у нас дуже сильна школа, да, та, та, та.
Ну, тут інтриги трохи менше, ну, може, це і на краще, тому що стабільно вінничани виграють, складають збірну України. Зараз готуються до клубного чемпіонату Європи. І якщо добре зіграє наша команда О К С ШВСМ, то може уже на, восени на, вона буде грати в Кубку Європейських чемпіонатів в трофі. Якщо вона дуже добре зіграє, то вона може вийти до елітної, елітної ліги чемпіонів з хокею на траві. Тобто Європейська хокейна ліга, колись наша команда грала там один, одно, один раз чи, чи два, і потім вилетіла на, на, на багато років. І зараз може повернутися за рейтингом, якщо зіграє.
Угу.
Тобто там у, в, в цій лізі чемпіонів вже є серйозні спонсори, потужні європейські, тобто, ну, зовсім інший рівень, як футбольна ліга чемпіонів, тільки для хокею на траві. Також є сподівання на гарний виступ саме наших хокеїстів на траві вже, вже цієї весни.
Ну, треба ще згадати, що, напевно, десь в районі місяця, можливо, трошки більше, ну, в районі місяця у нас розпочався баскетбольний е, чемпіонат, відкрився.
Ну, у наші команди грають в жіноча команда Вінницькі блискавки виступають в, в, жіно, в жіночому чемпіонаті України. Зараз один чемпіонат, вони їх не поділяють на ліги, ну, в зв'язку з війною трошки менше стало команд жіночих.
Угу.
Вона успішно виступає, одна команда, і ще у нас є юнацька команда Вінницькі блискавки. Ну, провідна команда наша серед лідерів, але шанси стати призером в цьому році невеликі. Там кілька матчів залишилося. Щодо команди Вінницькі Зубри, вона виступає в вищій лізі, є ще Суперліга. На жаль, Зубри не змогли пройти груповий етап і залишилися в, Ну, не, не вийшло. Тобто в цьому році не буде медалей, не зможе поборотися за медалі. Трохи не повезло. Там вирішального матчу проти конкурентів з Києва, вони там буквально пару очок поступилися. Ну, також нещодавно з баскетболу пройшов турнір пам'яті Бориса Когана в медуніверситеті, де грали, ну, студентські команди, три команди студентів і команда Вінницького технічного коледжу.
Угу.
Там перемогла команда технічного університету, де був лідером один із вінницьких зубрів, саме ну, з професіональних баскетболістів. Ну, це як був огляд молоді. А саме, ну, болівальники саме в першу чергу цікавляться виступами чемпіонату України. Тобто в цьому році ми, ну, скоріше все, будемо без медалей, але наші команди стабільно виступають от серед, серед лідерів, і незважаючи на війну, вони не знялися, продовжують виступати. Є сподівання, що зубри підсиляться і також будуть претендувати на медалі вищої ліги. Якщо їм допоможе спонсор, тому що в них поки що тільки міська влада допомагає, а спонсорів поки що бракує. А для чоловічого баскетболу від цього, ну, цього, без цього складно.
Угу. Е, передивляючись е, стрічку спортивних новин, е, кожного разу дивуюся е, перемогам наших вінницьких спортсменів в такому достатньо, е, я, отут я можу помилитися, ти мене зараз виправиш, достатньо екзотичному виді спорту, як сумо. Але я бачу, що там е, ми перемогли, там ми перемогли, туди поїхала наша команда і в різних категоріях перемогли. Як, декілька слів, якщо знаєш, якщо в курсі, як сумо у нас розвивається в Вінниці?
Ну, команда сумо у нас одна із найкращих України. Важа Даяурі, він створив свою школу, і тренери нинішні, це, наприклад, його син тренує, який виграв всесвітні ігри з сумо минулого року.
Угу.
Важа, Важа Важевич, Важа молодший.
Угу.
Інші його учні також допомагають тренувати, тобто його послідовники. Ну, в цьому виді спорту конкуренція, ну, трошки, трошки менше, там, ніж деяких інших єдиноборств, це не олімпійський вид спорту. І наші, наші сумоїсти одні з найкращих. Не дарма вже в нас е, з неолімпійських видів спорту най, е, найвищий рівень – це всесвітні ігри. І вже за останні роки ми маємо двох переможців всесвітніх ігор з е, сумо. Це Світлана Трасюк і Важа Дайурі молодший.
От також дивує, ти розумієш, кожного разу дивуюся, ну, хлопці добре, хлопці там звикли боротися, ясно, но дівчата як борються, і ти подивися, які е, здобутки мають.
Ну, тут е, е, головною є роль тренера. Якщо гарний тренер, який вміє зацікавлювати, показати перспективу, а особливо показати результати, то йдуть і хлопці, і дівчата. Це незалежно від, від виду спорту. Це як в школі. Можна любити географію, а можна хімію любити. Все залежить від вчителя, як він це подасть і як він це зможе зацікавити. Тобто так же і в спорті. Тобто діти пробують, вони там, там себе шукають. Якщо тренер підходить, якщо тренер вміє вкласти душу, возять на змагання, там допомагають результати, то і дівчатка будуть займатися.
Угу. А, і е, крайнє запитання сьогоднішньої зустрічі е, саме от про тренерів, про школи я би хотів дізнатися. У нас школи так і продовжують працювати. Я маю на увазі дитячі юнацько-спортивні школи. Вони так і продовжують працювати, вони так і залишаються е, загальнодоступними, відкритими і проводять як і набір, так і змагання.
Я е, раджу займатися саме у міських, обласних і відомчих Д Ю С Ш. У нас в Вінниці близько двадцяти Д Ю С Ш, де можна займатися безкоштовно.
Угу.
Деякі батьки завжди перше запитання, якщо хочуть записати, скільки платити. І вони шукають якісь платні клуби, де не завжди висококваліфіковані тренери, але е, якщо ти йдеш у міську школу чи обласну, то це вже рівень, це вже рівень тренерів, які мають відповідну кваліфікацію, проходять курси підвищення кваліфікації і мають досягнення. Тобто достатньо пошукати або на сайті міської ради, або на наших ресурсах спортивні новини Вінниччини, чи просто в інтернеті пошукати. Наприклад, у Вінниці є сім, сім міських Д Ю С Ш, обласних, обласних Д Ю С Ш там близько десятка. Згадати тільки, наприклад, школу акробатики. Це найкраща школа в Україні. Тобто не обов'язково йти і шукати якусь платну секцію з якогось екзотичного виду спорту, коли можна займатися якимись класичними видами спорту, наприклад, тим же сумо, да, яке культивується у Д Ю С Ш номер п'ять. Знайти контакти і спробувати себе. Чи кульова стрільба у нас також, у нас безліч нагород. Це школа на чолі з Віктором Щербою, постійно виграють на всіх змаганнях, у них злива нагород. От якщо, якщо потеплішало, можна пошукати те, що вже, от, наприклад, деякі не хотіли займатися футболом юнаки, що взимку холодно, а не всі в залі займаються. Футболісти, де, ну, багато футболістів тренуються навіть взимку просто неба. Тому зараз вже можна почати займатися. Залюбки приймають і переселенців у Вінниці, якщо в нас переселенці слухають. Тобто діти із Донбаса, із інших регіонів, з півдня також займаються у Вінниці постійно.
І це знову-таки треба зробити акцент, що це безкоштовно.
Заняття...
Головне, головне тільки встигнути записатися, щоб потрапити в...
Да, і так, і ще, ще наш спорткомітет е, зробив нещодавно свято для переселенців, де всі отримували подарунки, було багато конкурсів, е, концерт був. Зараз ще от готується, от на базі Д Ю С Ш номер шість ще також буде саме для шахістів і шашкістів, переселенців буде свято.
Угу.
Я думаю, інші школи спортивні також готують. Тобто переселенцям у нас особлива увага, щоб зацікавлювати їх до занять спорту і підтримують. Тобто роблять не, не формальні подарунки, а там ну, доволі, доволі серйозні, дорогі подарунки. От робив саме спорткомітет на чолі з Сергієм Краєвським.
Угу. Ну, треба сказати, що пан Сергій Краєвський сам по собі дуже активний мужчина і дуже активний очільник. Дякую тобі, маємо виходити вже з ефіру. Ще раз нагадаю, голова обласної асоціації спортивних журналістів Михайло Шафіро сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Не будемо з тобою бачитися традиційно місяць-півтора, потім знову запрошую на наш майданчик, тому що життя спортивне, тим більше спортивне, все більше і більше буде у нас кипіти. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.